Отже, м'яч усе ще на боці Росії, як символічно висловився держсекретар США Марко Рубіо. Але стає дедалі зрозуміліше, які паси можна очікувати від Кремля. Ми поспілкувалися з чиновниками та експертами, котрі взялися спрогнозувати, в які ігри далі гратиме Москва та чи не означає путінське «так» насправді «ні». Ніна Коломієць зібрала думки.
М'яч на російському полі. Отже, головна інтрига нині, якою буде офіційна відповідь керівництва Росії після перемов з американцями. Поки експерти схиляються до того, що Москва збереже позицію згоди без згоди.
Вони будуть тягнути час, вони будуть вкидати якісь свої тези, вони будуть намагатися якось спотворити, викривити взагалі оцю ідею цього перемир'я, або висувати якісь там додаткові умови, які, в принципі, ну, не зроблять неможливим реалізацію цієї ініціативи, як мінімум, в найближче майбутнє.
Росія нічого особливо не пропонує, крім свого ультиматуму, що ми хочемо все, що Україна має демілітаризуватися і денацифікуватися, і тоді ми досягнемо всіх целей операції. Кожен раз будь-які думки чи стосовно миротворців, чи стосовно лінії кордону, які стоять і висовуються американською стороною або обговорюються в американсько-українському діалозі, вони дають коментар. Ми на це не підемо.
Цілком імовірно, що навіть формально погодившись на запропоновані умови, Кремль намагатиметься гнути свою лінію, вважають політологи.
Він, схоже, хоче продовжити перспективу переговорів з Трампом, вийти на прямі переговори. Тимчасовий союз з Трампом – це спосіб зменшення залежності від Китаю, посилення позиції Росії. Заради цього Путін може не відмовитись від компромісу по завершенню війни в Україні. Але просто погодитись на припинення вогню Кремль не може. Це буде виглядати проявом слабкості.
І тоді Трамп може застосувати одне зі своїх гасел – мир через силу. Тим паче зовнішньополітичних батогів у США вистачає.
Якщо Росія не буде готова рухатись за цією формулою, то тоді мають бути застосовані проти Росії достатньо жорсткі економічні стимули чи примуси. Це перш за все стосується енергетики російської, і перш за все стосується нафтового сектору і фінансового сектору. Це дуже такі, скажімо, якщо ці інструменти використовувати в повному обсязі, це дуже чутливо буде для Російської Федерації, тому що воно дозволить суттєво підвищити ціну війни для Російської Федерації.
Причому ці санкції не обов'язково прям повинні стосуватися якихось взаємовідносин Сполучених Штатів і Росії. Вони в тому числі можуть бити по країнам, які є партнерами Росії, і вони будуть відмовлятися просто від співпраці з Російською Федерацією. А другий момент – це посилення військово-технічної підтримки України.
Тож чого очікувати Україні найближчим часом? Один із ймовірних варіантів розвитку подій – американсько-російські перемови на найвищому рівні.
Скоріше за все, буде розмова Трампа з Путіним. Є ймовірність, що вони там домовляться і про особисту зустріч, і розмова, звичайно, буде не тільки про нас. В сьогоднішній реальності Путін, скоріше за все, вийде з якимись додатковими умовами, частина їх, можливо, буде публічною для того, щоб зберегти обличчя, частина не публічними, про які формально ми не почуємо. Але, тим не менше, я вважаю, що шанс на прийняття цього достатньо великий.
Треба дочекатись переговорів між Росією і Сполученими Штатами, подивитись, про що вони будуть розмовляти, і подивитись, які аргументи буде використовувати Росія для того, щоб пояснити, я зараз сарказмом говорю, пояснити, чому вони не готові припиняти вогонь, наприклад, чому вони хочуть далі продовжувати бити ракетами і дронами по території України в повному обсязі, і, відповідно, в той же час вони начебто будуть готові якісь переговори вести.
Ми маємо великий, на жаль, дуже поганий досвід, коли на протязі декілька років, коли існував нормандський формат, коли кожного разу ми домовлялися, це були десятки разів, коли ми домовлялися про ceasefire, про припинення вогню, і кожного разу були раді цьому, тому що, безумовно, ми думали про збереження життя наших людей. Але через декілька днів, тиждень Росія абсолютно знехтувала і нехтувала цими домовленостями і порушувала ці домовленості.
Наразі хід за Росією. І від того, яким, зрештою, буде пас від Кремля, залежатиме подальша ситуація і в дипломатичних відносинах, і на полі бою. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.